Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам декілька ігор. Для цих ігор на розвиток дихання нам потрібні коктейльна трубочка, серветка, звичайна невеличка, вата та можна взяти олівці. Можемо починати. Перша вправа називається дихальна доріжка. Для неї я взяла олівці, викладаємо так, щоб ми могли зробити доріжку. Та невеличкий шматочок вати. Робимо з неї кульку невеличку. І нам потрібно провести її по доріжці, щоб наш шматочок вати не перелетів через олівці. Ось так. Наступна вправа називається недихальні змагання. Для неї нам потрібна трубочка, серветка та невеличка ємність. Серветку ми розриваємо на невеличкі шматочки, відриваємо. Ось так. Поклали. Нам потрібно трубочкою вдихати повітря, щоб взяти наш шматочок серветки, донести до тарілочки, видихнути в тарілочку серветку. Вчимося затримувати дихання. Ось так. Для того, щоб вам було більш цікаво, можете з батьками зробити змагання, хто з вас швидше збере всі шматочки. Але пам'ятайте, що між вправами на дихання потрібно робити невеличку перерву, щоб ваша голова не запаморочилась.